Вітаємо, шановні глядачі! Канал про погоду знову в ефірі, щоб розкрити таємниці українського неба з 22 по 24 березня 2025 року. Ранні пташки від метеорологів нашіптують нам про загалом тепліший і сухіший березень. Ба більше, дехто навіть натякає на те, що температура може сягнути приємних 10-14 градусів тепла саме в цей період. Здається, час ховати ваші зимові чоботи подалі. Але, друзі мої, не поспішайте діставати купальники. Як відомо кожному українцю, весняна погода буває вередливою, мов кіт, якого намагаються помити. Тому, хоч ми й сподіваємося на сонце та гарний настрій, пильно стежимо за цими примхливими весняними днями. Отже, який же ж наш план дій? Перш за все, зимовий гардероб, можливо, скоро вирушить на заслужений відпочинок. Але не прощайтеся з ним остаточно. Багатошаровість буде вашою головною перевагою. Зручний светр під легку куртку – ідеальне поєднання для ранків, які ще можуть бути прохолодними. І так, не забуваємо про вірну парасольку. Весняні дощі мають звичку з'являтися несподівано, а для наших шановних садівників той сухіший прогноз, на який натякають наші джерела, означає, що вам, можливо, доведеться приділити більше уваги спразі вашої землі. Подбайте про те, щоб ваші маленькі паростки отримали достатньо вологи для бурхливого зростання. Також нагадуємо, що березень – це перехідний місяць, який може піднести сюрпризи у вигляді як майже літнього тепла, так і зимових проявів. Тому навіть попри загальну тенденцію до потепління, будьмо готові до різноманітних сценаріїв. 22 березня на сході країни очікується відносно м'яка погода з середньою денною температурою близько 7-10 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 2, плюс 5. Існує невелика ймовірність, близько 30%, невеликих дощів, тому парасолька може стати в пригоді. Східний вітер дутиме з помірною швидкістю 15-20 км на годину. Вологість повітря становитиме близько 68%. Для любителів садівництва, згідно з місячним календарем, 22 березня – чудовий день для посадки коренеплодів, таких як морква та редиска. Також цей день сприятливий для багатьох інших овочів. Невелика ймовірність дощу може навіть допомогти щойно посадженому насінню. 23 березня, в неділю, на сході обіцяє бути ще теплішим. Вдень повітря прогріється до 9-12 градусів, вночі очікується плюс 4, плюс 7. Шанси на опаді мінімальні, близько 15%. Вранці можливий невеликий туман, тому будьте уважні на дорогах, якщо плануєте ранні садові роботи. Вітер буде південно-східним, слабким, 10-15 км на годину. Вологість повітря знизиться до 62%. Місячний посівний календар щодо цього дня говорить, що цей день сприятливий для посадки різноманітних культур. Якщо ви не встигли попрацювати в саду вчора, сьогодні ваш шанс.
24 березня в понеділок принесе на схід України найвищі температури за цей період. Вдень очікується плюс 11, плюс 14, а вночі від плюс 6 до плюс 9. Однак хмарність може збільшитися, ймовірність невеликого дощу зросте до 50%. Якщо ви вже встигли щось посадити, цей дощ може стати природним поливом. Вітер посилиться, дутиме з півдня із швидкістю 15-20 км на годину. Можливі пориви. Вологість повітря становитиме близько 72%. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. 22 березня на заході України очікується дещо прохолодніша погода порівняно із сходом. Середня денна температура складе плюс 5, плюс 8, а вночі опуститься до 0, плюс 3. Ймовірність невеликих дощів вища, ніж на сході, близько 40%. Вітер буде західним, помірним 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 75%. Місячний календар рекомендує 22 березня висаджувати коренеплоди. Прохолодніша температура може сповільнити проростання, але волога від дощу буде корисною. 23 березня в неділю на заході потеплішає, вдень очікується плюс 7, плюс 10, вночі плюс 2, плюс 5. Опади малоймовірні, близько 20%. Вранці можливий туман у гірських районах. Вітер південно-західний, слабкий 5-10 км на годину. Вологість повітря близько 70%. Згідно з джерелами, 23 березня також є сприятливим днем для посадки різноманітних культур. Понеділок, 24 березня, принесе на захід потепління до плюс 9, плюс 12 вдень та до плюс 4, плюс 7 вночі. Ймовірність дощу знову зросте до 60%. Вітер південний, помірний 10-15 км на годину, можливі пориви. Вологість повітря близько 80%. Якщо ви планували посадки в цей день, враховуючи рекомендації місячного посівного календаря, дощ 24 березня може забезпечити необхідну вологу.
На півдні країни 22 березня пануватиме найтепліша погода. Вдень очікується плюс 10, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 8. Опади малоймовірні, близько 10%. Вітер буде північно-східним, помірним, від 15 до 20 км на годину. Вологість повітря близько 65%. Цей день є сприятливий для посадки коренеплодів, які особливо добре почуватимуться у прогрітому південному ґрунті. 23 березня на півдні стане ще тепліше. Вдень термометри покажуть плюс 12, плюс 15, вночі плюс 7, плюс 10. Опадів не очікується. Вітер східний слабкий 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 60%. Цей день також є сприятливим для посадки різноманітних культур. Понеділок, 24 березня, принесе на південь невелике зниження температури. Вдень очікується плюс 11, плюс 14, вночі плюс 6, плюс 9. З'явиться невелика ймовірність близько 20% слабкого дощу. Вітер південно-східний, помірний, 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 70%. Якщо ви планували посадки на ці дні, невеликий дощ 24 березня може бути корисним. На півночі країни 22 березня очікується прохолодна погода. Вдень близько 4-7 градусів тепла, вночі від мінус 1 до плюс 2. Ймовірність невеликого снігу з дощем становить близько 30%. Вітер буде північним, слабким 5-10 км на годину. Вологість повітря близько 80%. Посівний календар на ці дні також рекомендує висадку коренеплодів, але, враховуючи прохолодну погоду, варто віддати перевагу морозостійким сортам. 23 березня в неділю на півночі потеплішає. Вдень очікується плюс 6, плюс 9, вночі від 0 до плюс 3. Опади малоймовірні, близько 15%. Вітер західний, слабкий, 5-10 км на годину. Вологість повітря близько 75%. Згідно з джерелами, 23 березня також є сприятливим днем для посадки різних культур. Але ж знову ж таки, з огляду на прохолодну погоду краще зосередитися на холодностійких видах. 24 березня понеділок принесе на північ потепління до плюс 8, плюс 11 вдень та плюс 2, плюс 5 вночі. Ймовірність невеликого дощу зросте до 40%. Вітер південно-західний, слабкий 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 85%. Якщо ви планували посадки 20-22 березня, дощ цього дня може бути корисним для зволоження ґрунту. В центрі країни 22 березня очікується помірна погода. Вдень плюс 6, плюс 9, вночі плюс 1, плюс 4. Ймовірність невеликого дощу становить близько 25%.
Вітер буде східним, помірним 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 70%. Місячний посівний календар рекомендує в цей день посадку коренеплодів, що цілком відповідає помірним погодним умовам. 23 березня в неділю в центрі країни буде трохи тепліше, вдень плюс 8, плюс 11, вночі плюс 3, плюс 6. Опади малоймовірні, близько 10%. Вітер південно-східний слабкий 5-10 км на годину. Вологість повітря близько 65%. Згідно посівного календаря, цей день також гарно підходить для посадки різноманітних культур. У понеділок, 24 березня, в центр країни прийде потепління до плюс 10, плюс 13 градусів в день та плюс 5, плюс 8 вночі. Ймовірність невеликого дощу зросте до 35%. Вітер південний помірний 10-15 км на годину. Вологість повітря 75%. Якщо ви планували посадки на 20-22 березня, дощ цього дня може забезпечити необхідну вологу. У столиці України 22 березня очікується мінлива хмарність. Середня денна температура становитиме плюс 5, плюс 8, вночі опуститься до 0, плюс 3. Можливий невеликий дощ, ймовірність близько 20%. Вітер буде східним, слабким, до помірного 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 75%. Згідно з посівним календарем, цей день підходить для посадки коренеплодів, що може бути актуально для киян, які мають дачні ділянки. 23 березня в неділю в столиці буде тепліше і сонячніше. Вдень очікується плюс 7, плюс 10, вночі плюс 2, плюс 5. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний слабкий 5-10 км на годину. Вологість повітря близько 70%. Джерела вказують на те, що 23 березня є сприятливим день для посадки різних культур. 24 березня в понеділок Київ принесе потепління до 9-12 градусів вдень та до плюс 4, плюс 7 вночі. Ймовірність невеликого дощу становитиме теж близько 30%. Вітер південний помірний 10-15 км на годину. Вологість повітря близько 80%. Якщо ви планували посадки на 20-22 березня, дощ сьогодні може бути корисним для молодих рослин. Отже, підсумуємо. Загалом кінець березня 2025 року обіцяє бути досить теплим, хоча й з невеликою ймовірністю опадів у деяких регіонах. Схід країни може очікувати найтепліші дні, але й трохи більше дощу. На заході буде трохи прохолодніше та вологіше. Південь насолоджуватиметься весняним теплом, а на півночі весна лише робитиме перші несміливі кроки. Центр та столиця демонструють помірну весняну погоду. Що стосується посівного календаря, то період з 20 по 22 березня виглядає сприятливим для багатьох посадкових робіт, особливо для коренеплодів та різноманітної зелені. Бажаємо вам, щоб ваші плани на вихідні та на початок тижня не зіпсувала примхлива весняна погода.
Нехай ваші грядки зеленіють, урожай буде багатим, а сонце зігріває ваші серця. До нових зустрічей на каналі про погоду.